Є знижки на таблетки Карсил десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Чотири місяці скандалів. Нардепи таки ухвалили мобілізаційний законопроект у другому читанні. Однак деякі кричущі норми залишили. Нові правила мобілізації шокують і обурюють деяких українців. Обмежено придатних більше не існує. Особи з інвалідністю проходитимуть повторну В Л К. У когось забиратимуть авто, а на чоловіків за кордоном чекатиме сюрприз. Про найгарячіші питання ухваленого мобілізаційного законопроекту розповім за мить. З вами новини Т С N U A і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Верховна Рада одинадцятого квітня ухвалила мобілізаційний законопроект. Ба більше, напередодні Верховна Рада підтримала ще два законопроекти. Один стосується покарання для ухилянтів, інший дає можливість мобілізувати засуджених. Нардепи працювали над документами майже чотири місяці і одинадцять годин у залі Верховної Ради десятого квітня. Такої запеклої роботи депутатів ми не бачили давно. Але це й не дивно, потрібно було опрацювати понад чотири тисячі правок у документі. І вони це зробили. Правда, сиділи до ночі і навіть проігнорували комендантську годину. Мемчики про це відразу увірвалися у мережу.
Друзі, нуль перша година сорок чотири хвилини. Закінчився розгляд правок. чотири тисячі двісті дев'яносто чотири правки розглянуті. Залишились правки комітетські, де вже треба буде їм голоси. Тому, як ви бачите, зібралась «Слуга народу». Все, от це ви бачите на ваших очах, радіють. В кінці засідання було близько тридцяти народних депутатів. От це «Слуги народу», вони фотографуються на пам'ять. Ну, це ті депутати, які залишились до кінця. Інші депутати, як ви бачите, нікого нема. Все, ніхто не витримав. Менше десяти відсотків депутатів відпрацювали, при тому, що це перший був день в квітні робочий. Але це все, знаєте, навколо, а саме головне, прибрали терміни служби, прибрали грошову мотивацію, будемо добивати, щоб хоч щось гроші повернути, щоб хоч щось вибити. Друзі, працюю далі для вас. Ну що, тримаємо стрій.
Все те, що так старанно ухвалювали одинадцять годин, помістилося в десяток пунктів. Але нервів українцям вони роблять, дай Боже.
Основний законопроєкту про мобілізацію. Він вступить в дію через місяць після підпису президента. Право на демобілізацію людей з інвалідністю. Демобілізація у зв'язку зі звільненням з полону. Обмежено придатні зобов'язані будуть повторно пройти переогляд протягом дванадцяти місяців. Військовослужбовці у разі укладення першого контракту мають право на компенсацію п'ятдесят відсотків від першого внеску за кредитом. Ті, хто отримав другу та третю групу інвалідності після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, окрім військовослужбовців, підлягають повторному медичному огляду для визначення придатності до служби.
Обмеження для ухилянтів, обмеження консульських послуг для чоловіків від вісімнадцяти до шістдесяти років без військово-облікових документів, обмеження на керування транспортними засобами чоловікам відповідного віку за вимогою Т Ц К. Рада повністю вилучила із законопроєкту норму про демобілізацію бійців через тридцять шість місяців служби.
Точно не зраділи чоловіки, які купили собі інвалідність, оскільки згідно з документом обмежено придатні чоловіки мусять пройти повторний медогляд. Верховна Рада просто взяла і скасувала поняття «обмежено придатний» до служби в Зе Ес У. Згідно з нововведеннями, чоловіки, які були визнані обмежено придатними до служби, повинні будуть протягом дванадцяти місяців пройти повторний медичний огляд. Слова «обмежена придатність» тепер виключено. Залишиться тільки норма про непридатність. Хоча раніше мова йшла, до речі, про дев'ять місяців. Міністерство оборони навіть публікувало роз'яснення про те, що чекає на військових та військовозобов'язаних, які мають цей статус. Після повторного огляду військові, які визнані непридатними, будуть звільнені з військової служби, а визнані придатними продовжать службу. Військовозобов'язані, визнані непридатними, виключатимуться з військового обліку, а визнані придатними можуть проходити службу. Сумні новини для тих, хто отримав другу та третю групи інвалідності після двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Таким особам також доведеться повторно пройти В Л К, однак ця норма не стосується військовослужбовців. Ще одну скандальну норму мобілізаційного законопроекту проголосували нардепи. Передбачається обмеження консульських послуг для чоловіків від вісімнадцяти до шістдесяти років без військово-облікових документів. У законопроекті про мобілізацію йдеться, що військовий квиток у консульствах вимагатимуть, зокрема, у вісімнадцятирічних українців. Але повертатися до України юнакам, які виїхали до цього віку, не потрібно. Свої дані можна буде уточнити дистанційно. Норму про обмеження консульських послуг у законопроекті про мобілізацію прописали для того, аби зрозуміти, яка кількість громадян перебуває за кордоном. Про це членкиня Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки нардепка від Є С Ірина Фріз розповіла Радіо Свобода.
Надання консульських послуг буде відбуватися протягом шістдесяти днів з часу набуття чинності цього закону з одночасною актуалізацією даних. Тобто чоловік призовного віку може прийти, щоб отримати консульську послугу за ці шістдесят днів і може оновити свої дані. Зазначити місце перебування, контактні дані для того, щоб Міністерство оборони і Генштаб мали чітке розуміння, яка кількість громадян перебуває за кордоном.
При цьому, за словами Фріз, механізму депортації українців з інших країн не існує.
Зараз, згідно з чинним законодавством і українським, і міжнародним, немає механізму депортації людей під час воєнного стану з інших країн. Жодної депортації відбуватися не буде. Це лише для військового обліку, потрібно для Міністерства оборони.
Також у чоловіків від вісімнадцяти до шістдесяти років на кордоні будуть перевіряти військовий квиток при виїзді та в'їзді до країни.
Незалежно від придатності до служби або відстрочок, кожен чоловік цього віку буде зобов'язаний носити при собі військовий квиток і пред'являти його на вимогу поліцейських, співробітників Т Ц К, а також прикордонників. Ба більше, усі військовозобов'язані, які досі не уточнили свої дані в Т Ц К, мають зробити це протягом шістдесяти днів після чергового указу президента про продовження мобілізації. Згаданий указ очікується тринадцятого травня. Уточнити дані можна буде у Т Ц К, ЦНАПі або в електронному кабінеті. Одним з найбільш дискусійних пунктів мобілізаційного законопроекту був пункт щодо обмеження керування транспортними засобами військовозобов'язаним на вимогу Т Ц К. Виходячи з проголосованого законопроекту, все буде вирішувати суд, але цьому передуватиме певний алгоритм дій, який має здійснити Т Ц К. Зокрема, спочатку керівник Т Ц К, який встановив невиконання громадянином обов'язків, передбачених частиною першою статтею двадцять другою у новій редакції, неявка на виклик Т Ц К, непроходження медичного огляду, частиною третьою статті двадцять другої неуточнення у Т Ц К своїх військово-облікових даних протягом шістдесяти днів та вчинення ним адміністративного правопорушення, передбаченого статтею двісті десять один Кодексу про адміністративні правопорушення, порушення законодавства про мобілізацію, звертається до поліції щодо здійснення адміністративного затримання та доставлення такого громадянина до Т Ц К. Далі, у разі отримання письмової відповіді від поліції про неможливість здійснити адміністративне затримання та доставлення громадянина до Т Ц К, керівник Т Ц К протягом п'яти днів надсилає цьому громадянину листа вимогу. Надалі, у разі якщо громадянин добровільно протягом десяти календарних днів з дня вручення вимоги не виконав обов'язку, наприклад, не з'явився до Т Ц К, військком звертається до суду з приводу обмеження у праві керування авто. Рішення суддів за такими позовами підлягають негайному виконанню. На апеляцію дається п'ятнадцять днів, але є й винятки. Обмежувати не будуть у двох випадках, якщо встановлення такого обмеження позбавляє особу основного законного джерела доходу та якщо особа використовує транспортний засіб у зв'язку з інвалідністю чи перебуванням на його утримання особи з інвалідністю першої та другої групи або дитини з інвалідністю. І вишенька на торті. До стовідсоткового бронювання працівників поліції, бронювання керівників органів держвлади та місцевого самоврядування та бронювання п'ятдесят відсотків держслужбовців категорії Б та В, нардепи додали ще один маленький пунктик. Кожен депутат зможе відмазати від мобілізації по два своїх помічники, які виконують ну дуже важливу роботу для країни під час війни. А що думаєте ви про ці скандальні пункти у законопроекті про мобілізацію? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.